Значить, дивіться, це OLX, і я вас хочу убезпечити від таких нових шахраїв. Я ось тут закинув фотоапарат на продаж, який оглянув, і ось тут відразу тільки закинув, у мене вже таких 4 оголошення. Зараз вже спрацював OLX, проте на початку самому нічого такого не було. Просто ось був моє посилання, і ось тут відразу ж ось такі одного і того самого типу йдуть повідомлення. Добрий день, зацікавило ваше оголошення, напишіть мені. І далі посилання на мій телеграм. Також є посилання ще на якийсь соціальний сайт, я не пам'ятаю який. Проте ні в якому разі це не робіть, не копіюйте і не переходьте на телеграм. Ось тут уже з'явився на даний момент попередження від OLX, щоб ви цього ні в якому разі не робили. Тобто шахраї знайшли новий метод виманювання від вас грошей, можливо, і самого товару. Знаю, є така схема, коли ви переходите на Telegram, покупець з вами потенційний спілкується і каже, зараз я вам скільки там проплатити, я зараз проплачу вам і скину сюди копію квитанції. І в Телеграмі прям беруть фіктивну квитанцію, присилають вам, і є такі продавці, які ведуться на це, відсилають товар, в результаті потенційний покупець забирає товар і гроші, відповідно, не приходять. Щоб ви це знали, тобто є така схема шахрайства. Тобто будьте обережні і за межі OLX нікуди не переходьте. Дякую, що дивитесь мій канал. Гарних вам купівель та продажів.